Цей нерегульований пішохідний перехід розташований на перетині вулиць Івана Виговського та Чигиринської. Місцева жителька Альона Остапенко розповідає, саме тут закінчився життєвий шлях її матері.
Вона йшла на роботу, я якраз на той момент була з нею на зв'язочку. Він просто чи не замітив її, чи якось відвлікся, можливо. І, виходить, він її збив навіть не своєю водійською стороною, а вона за оці мілісекунди пробігла всю його машину, він зацепив її вже самим краєм правою стороною машини.
Пригадує, рівно за півтора року після смерті матері вона створила петицію, аби на цьому пішохідному переході встановили світлофор.
Тим більше була ще одна травматична подія. На цьому перехресті загинула дитина, хлопчик 10 років. Тут дуже важкий відрізок дороги, рух на 4 полоси і дуже страшно переходити, особливо в темний час.
Каже, можливо, якби тоді тут стояв світлофор, він привернув увагу водія і той би сповільнив рух автівки. Автоінструктор Василь Куцевіл пояснює учениці, як правильно проїжджати нерегульоване перехрестя, тобто відрізок дороги, де відсутні регулювальники або світлофори.
Ви давите люди. Ви мішаєте машині. Пользується преимущественним правом на проїзд той, у кого нема помехи справа.
Говорить, правилам дорожнього руху навчає 54-й рік, а місця, де найчастіше трапляються аварії в Черкасах, не змінюються з роками.
Зараз от такий у нас проблемний участок дороги, де обласна лікарня. От, може, проїжджаєте ви там, там 8 пішохідних переходів, нерегулюємих. Перехрестя Одеська і Благовісна. Там практично завжди стоять віночки. І скільки я вже працюю, бачив там дуже-дуже багато аварій.
Вважає, змінити ситуацію на краще можна було б, збільшивши кількість світлофорів, та й водіям потрібно бути уважнішими. Цьому навчає і учнів.
Під'їжджаючи до перехрестя, говоримо, побачили, призупиніться, пропустіть, особливо там, де діти.
Від початку цього року до міської ради надійшло 11 петицій від містян із проханням встановити світлофори або інші прилади контролю дорожнього руху на тих чи інших нерегульованих ділянках дороги. Ця інформація є загальнодоступною, петиції можна переглянути на офіційному сайті міської ради. За словами директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергія Отрешка, цьогоріч в місті планують встановити 4 світлофори. Нині їх 96.
Це два світлофора по вулиці Чигиринській на перехресті з Будіндустрією і з Героїв Холодного Яру. Це Хрещатик Свято-Троїцьке перехрестя і Пастерівська Чіковані. Колись там існував світлофор, зараз будемо його відновлювати. Разом з патрульною поліцією ведеться облік аварійно-небезпечних ділянок, які потребують вдосконалення системи регулювання руху.
Говорить, на ці потреби з бюджету міської ради спрямували 5 мільйонів гривень.
Будівництво нового світлофорного об'єкта – це В районі мільйона гривень. Єдине, що дорожче коштує світлофор Чигиринська Героїв Холодного Яру, тому що його встановлення потребує також влаштування додаткової смуги з двох сторін перехрестя.
Пояснює, аби встановити світлофори на тій чи іншій ділянці дороги, вона має відповідати певним нормам.
Є державний стандарт України, який визначає необхідність і доцільність встановлення світлофорного об'єкту. Це наявність дорожньо-транспортних пригод, за відсутності цих дорожньо-транспортних пригод, наявність певної кількості автомобілів в одиницю часу одночасно головною другорядною дорогою. При цьому ще й пішоходів повинна бути певна кількість, тобто, якщо цих вимог нема, то влаштування світлофорного об'єкту недоцільно.
Торік за участі пішоходів в області сталося 177 дорожньо-транспортних пригод із постраждалими, розповів речник патрульної поліції в області Олексій Драгун.
Це саме 25% від загальної кількості ДТП з постраждалими за минулий рік по області.
Каже, аби уникнути ризику, пішоходам та водіям потрібно дотримуватися правил дорожнього руху.
Для пішоходів в першу чергу це не різко не виходити на проїжджу частину, саме на пішохідні переходи і взагалі на проїжджу частину дороги. Переходити дорогу у відповідно позначених місцях. Для водіїв в першу чергу це при переїзді перехрестя або пішохідного переходу це знизити швидкість до безпечної, саме за якої водій зможе контролювати рух транспортного засобу.
Нагадує, ненадання переваги в русі пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах – це порушення частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративне порушення, за яке передбачено штраф у розмірі 340 гривень. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.